Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами розпочинаємо розклади на 2026 рік. Беремо нову колоду Таро Райдера, ось така величезна. Можете подивитися, як вона виглядає. Хоча ми будемо брати допоміжні картки, але головною вона буде в нашому розкладі. Ось така вона красуня. Тут до неї ще є книжечка пояснення. Можна сказати, що вона трохи унікальна, тому що вона фінською мовою. Пояснення фінською мовою. Для нас це не так важливо, бо у нас є розуміння, що означають карти. Всіх запрошую, друзі, підписуватися, ставити дзвоник для того, щоб не пропустити наші нові розклади для всіх знаків зодіаку. Будемо розпочинати. Саме зараз запрошую на розклад на картах Таро на 2026 рік знак зодіака Діва. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон року, одна карта. І ще будемо брати, розподіляти на перше та друге півріччя для зручності. Загальний фон року перше півріччя, загальний фон року друге півріччя. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада. Також візьмемо карту відповідь на ваше головне бажання на 2026 рік. Також візьмемо дві карти для того, щоб ви більш могли зрозуміти перше півріччя або друге, коли може статися те, що ви загадали. Перше півріччя, карта відповідь, та друге півріччя.
Сьогодні, друзі, беремо по одній карті Таро Янголів, а також Таро Мінерали. Розклад дуже важливий, тому що ми хочемо побачити, на що звертати увагу в цьому році, які будуть акценти. Одна карта з колоди Таро Янголів для знаку Діва. А також одна карта Таро Мінерали для знаку Діва 2026 рік. Дивимося, друзі, загальний фон року. Знак зодіака Діва. Дев'яточка кубків. Досить позитивний загальний фон. Ви будете радіти, і це вам каже про те, що у вас будуть якісь гарні моменти, завдяки яким ви будете задоволені та щасливі. Перша половина року. Сімка жезлів. Ви будете відстоювати свої якісь важливі для вас моменти. І друга половина року. Рицарь мечів. Трохи напружена, але ви будете щось діяти, не сидіти, скласти руки, а будете щось діяти і досить таки вдало. Прямуємо далі. Робота. Перше півріччя. Дев'яточка пентаклів. Робота буде не тільки продуктивною, а ще й фінансово успішною. Друга половина року. Карта колесниця, друзі. Ми вже можемо з вами впевнено сказати, що ось ця радість, загальний фон року, може бути по роботі. Іноді люди довго чекають для того, щоб зірки склалися і ви могли щось втілити в життя, те, що ви хотіли. Фінанси. Двоєчка пентаклів. Карта маленька, але вона стабільна, і це вже добре. Гроші будуть до вас надходити. Друга половина року. П'ятерочка мечів. Будьте уважні і витрачайте продумано фінанси.
З нами, друзі, грають ті ж самі правила, коли людина знімає відео і хтось щось сверлить, але у нас сьогодні змінюють в під'їзді двері. Ось так взимку, саме тому трохи жужжить. Прямуємо вперед. Особисті питання. Жриця. Небесна жриця – це карта невідомості або якихось таких моментів, котрі будуть, я б сказала, на грані. Будьте обережні, не робіть якихось скандальних моментів або, наприклад, не подумавши, не приймайте ніякі рішення. Хтось десь побачив, ось там ваш чоловік хтось когось підвозив і все, ви вже його виставили валізи і сказали прощавай. Не робіть такого. Ось ця карта в особистих питаннях – це карта невідомості, і у вас тільки від вас залежить, яке мудре рішення ви приймете. Не довіряйте нікому, окрім себе. Друге півріччя, особисті питання. Десяточка кубків. Зверніть увагу, друзі, десятка кубків та дев'ятка кубків, загальний фон року. По особистим питанням ви також зможете відчути повноцінне щастя без всіляких сумнівів. Друге півріччя. Можливо, хтось завагітніє та дізнається, що буде мати дитину, а хтось вже народить, і буде сім'я збільшена та більш щаслива. Застереження перше півріччя. Король мечів. Не приймайте якісь такі рішення, що зробив і потім неможливо виправити. Король мечів – це людина-чоловік, і він може бути професія, наприклад, лікар, або якийсь юрист, або хтось такий, що ось він зробив, і ви не можете це рішення відмінити. Наприклад, коли в суді щось робиться, то ваш захисник вам щось зробив, з вас гроші зідрав, а чи буде це рішення на вашу користь чи ні, це невідомо. Саме тому намагайтеся все робити правильно, чого б це не стосувалося, як по роботі, так і якісь загальні питання. Мається на увазі так, щоб ви потім нічого не виправляли. Це застереження.
Друге півріччя застереження — карта Дьявол. Ще раз повторюю, не робіть такі справи, про які потім будете жалкувати. Або якісь, наприклад, великі кредити, або поглядати на сторону зі своєї родини, для того, щоб ця карта потім ніяк не впливала на подальше. Іноді людина може зробити помилку, а потім виправити її нереально. Це дві карти застереження. Для когось людина повітряного знаку може, наприклад, якісь стосунки на роботі зав'язатися. Ви жінка, а це людина повітряного знаку. Водолій, близнята або Терези. Порада. Вісімка кубків. Якщо в вашому житті є щось, чого треба позбутися, мається на увазі емоційне, минулі стосунки або щось таке, якісь спогади, намагайтесь це зробити саме в першій половині року. У вас буде це вдало виходити. Порада на другу половину року. Карта Відлюдник, старший аркан. Якщо вам захочеться побути на самоті, наприклад, поїхати кудись в санаторій днів на 10, подумати спокійно, відпочити або на якусь базу віддиха, зробіть це для того, щоб ви нормалізували свої думки, позбулися зайвих якихось подразників, хто вас роздражає, дратує. Мається на увазі якісь думки, якісь недороблені справи, справи, котрі вже не мають сенсу, а ви їх продовжуєте робити. Саме для цього існує карта відлюдника, для того, щоб побути на самоті і якось заспокоїтись та очистити свою психіку від зайвого грузу. Дивимось дві карти на ваше запитання. Перша половина року, а також друга половина року. Коли може здійснитися? Перша половина року. Карта Зірка. Вона впевнено каже, що в першій половині року може здійснитися ваше бажання. І друга половина року карта Помірність. Два старших аркана, друзі. Не знаю, що це ви таке загадали грандіозне, але весь рік ваші бажання можуть здійснюватися. Це дуже два потужних старших аркана, і вони позитивні. Вони кажуть про те, що все реально, все може відбутися так, як ви про це мріяли. Зараз з вами подивимось пораду янголів. Порада янголів, а також таро мінерали.
Дивимося, друзі. Целитель емоцій. Це час, щоб слухати своє серце та відчувати повноту своїх емоцій. Ви можете відчувати таке бажання піклуватися про інших, що забуваєте піклуватися про себе. Спалахи інтуїції надають вам неймовірне розуміння. Ви або інша людина є добрим, чуйним, роблячим, люблячим та надійним другом. Зверніть увагу, друзі, дуже позитивна порада янголів, і вона каже про те, що за допомогою своєї інтуїції та своїх знань та свого виховання ви зможете правильно вирішити якісь свої грандіозні завдання в цьому році. Те, що ми можемо бачити по двом старшим арканам. Ще карта Таро «Мінерали», камінь перидот або олівіт. Це такий зелений прозорий камінець кольору молодої трави. Зараз подивимось. На жаль, в мене нема прикрас таким каменем, але я його дуже люблю. Хризоліт, перидот, олівіт. Якщо я не помиляюсь, це один і той же самий камінь. Уроки життя. Ви можете звільнитися від повторюваних негативних моделей поведінки, молячись, щоб пізнати урок благословення, які вони містять. Друзі, якщо казати простими словами, у кожної людини є помилки. І саме зараз, в цьому році, ви зможете позбутися своїх неправильних думок, неправильних якихось дій, завдяки тому, що ви переглянете свої погляди на життя. Досить таки мудра карта. Мінерали, вони, їм притаманні ось такі мудрі якості. Кожна людина відчуває серцем, який саме їй мінерал підходить, не дивлячись ні на які гороскопи, природа створює для людей. Природа не створює на конкретний гороскоп. Саме тому скористайтеся. Якщо я не помиляюсь, то цей камінець може бути вашим по гороскопу. Подивіться.
Покажу вам, друзі, ближче. Записуйте собі на лістик, скільки старших арканів, до чого вони стосуються, як саме що буде відбуватися. Ще раз хочу повторити, що мої глядачі більше полюбляють пасьянси. Але можу з впевненістю сказати, що карти Таро, вони більш міцні в плані показувати ситуації. Пасьянс показує загалом. Я би так сказала, що форма лайт. А карти Таро, вони вже не церемоняться. Якщо вони вам ось так дали вирішення вашого побажання, то пасьянс би мог показати просто одну карту щастя. Як щастя, як вирішиться, а пасьянс, а Таро вже показує чітко. Пасьянси були придумані для того, щоб людина спокійно відвлеклася, ні про що не думала, так в форматі лайт. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ось така у нас різдвяна пуансетія, жива квітка. Бажаю вам гарного року. Попереду у нас з вами ще розклади на пасьянсах на 2026 рік. Запрошую підписуватися і ставити дзвоник. Коли моїх підписників буде 1000, ми зможемо робити з вами прямі ефіри. А це також цікаво. До зустрічі, друзі! Зовсім скоро!